двадцять відсотків медикаментозних гепатитів викликані БАДами. І це люди, які хотіли покращити своє здоров'я і як прояв любові та турботи до себе жменями пили БАДи. Медикаментозний гепатит – це токсичне враження печінки. І серед них двадцять відсотків припадає на безконтрольний прийом БАДів. Токсично на печінку можуть впливати багато ліків, такі як антибіотики в високих дозах, гормони, цитостатики, протипухлинні засоби і багато інших. І серед них двадцять відсотків припадає на БАДи. Це є до того, що коли ви п'єте жменьку наче безобідних БАДів, це не завжди так, адже часто туди потрапляють високі концентрації речовин незрозумілих, які не проходять стандартизацію, сертифікацію, і ви можете передозувати будь-що. Дефіцити будь-якої речовини для організму можуть бути шкідливими. Але й надлишок речовин також шкодить. Я проведу аналогію з трафіком автомобілів в великому місті в Києві. Як це працює? А ви вже екстраполюєте на біохімію. Коли в Києві багато автомобілів, затори, пробки, рух зупиняється. Так само, коли в організм ви е, випиваєте багато тої чи іншої речовини, чи це кальцій, чи це магній, чи це куркумін, чи будь-що інше, воно так само закупорює швидкість біохімічних процесів. Тобто надлишок речовини це так само може бути шкідливо, як і її дефіцит. Але ви маєте пити БАДи, якщо хочете, то помірковано, невелику кількість штук. Хай це буде один, два, три БАДа одномоментно. Наприклад, там вітамін Д, магній і омега. Ви пропили курс, а потім щось інше. Але одночасно я бачу схеми, де нутриціологи з жменями призначають людям БАДи. Це може шкодити, і я навожу достовірні джерела. Це свіжа статистика в США. Друзі, а скільки ви п'єте жмень БАДів на день? Напишіть, будь ласка.